Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 29 січня і пропоную поговорити про те, як рятують коаліцію або так звану монобільшість у Верховній Раді. З нею дійсно є дуже багато проблем. Ці проблеми загострилися, особливо після справи Тимошенко, але ситуація не надто виправилася і зараз є великі сумніви в дієздатності цієї коаліції. Але тим не менше, принаймні з формальної точки зору, її намагаються зберегти і для цього застосовують різні дуже цікаві методи, які саме, власне, зараз і обговоримо. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Також не забувайте ставити дзвіночок для того, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень, які є на каналі, і дивитися відео в режимі прем'єри. Це зараз дуже важливо для YouTube. Дякую. Отже, ми говорили неодноразово, в тому числі на каналі, про справу Тимошенко і про те, що це був один з варіантів, так би мовити, грохнуть большинство. Вибачте за російську, це цитата з тих сумнозвісних або славнозвісних плівок, які були опубліковані Національним антикорупційним бюро України. Тимошенко якраз звинуватили в тому, що вона намагалася підкупити або перекупити чи купити кількох депутатів з метою завалити монобільшість. До сих пір не сильно зрозуміло, що це за був народний депутат, з яким, власне, спілкувалася Юлія Тимошенко. Дехто навіть каже, що це був такий депутат-провокатор, і називають прізвище Ігоря Копитіна від «Слуги народу». Але чому це не може бути провокацією? Тому що на плівках не депутат або людина, яка представляється депутатом, не ця людина каже людині, яка є начебто Юлію Тимошенко, про те, що дайте мені 10 тисяч доларів. А людина, схожа на Юлію Тимошенко, каже, ми даємо 10 тисяч доларів, якщо ви будете голосувати так-то і так-то. З Копитіним тут вийшла просто дуже цікава історія. Він не надто коментує взагалі все, що відбувається довкола цієї історії і довкола монобільшості як такої, але з'ясувалося, що він точно знає про цю справу, тому що, відповідаючи на питання журналістів, він сказав, що він не може щось коментувати, оскільки є певні там процесуальні дії, події, до яких я не маю типу жодного відношення, але виходить трошки дивно, оскільки йде досудове розслідування і він не має права надавати жодних коментарів, то чи може він тоді говорити, що він не має відношення до цього розслідування? Да? Тобто, таке складається враження, що все ж таки він дотичний до цієї справи, але не може коментувати, оскільки йдуть певні діє, і він, мабуть, виступає там в якості когось, можливо, в тому числі фігуранта цих плівок. Але цікаво не це. Цікаво те, що він, виявляється, має посвідчення співробітника головного управління розвідки в званні капітана, і взагалі кажуть, що він дуже близький товариш ледь не колишнього керівника головного управління розвідки і нинішнього глави Офісу президента Кирила Буданова. Тому була ну, така навіть конспірологічна версія, що саме Буданов зараз стоїть за тим, щоб вдарити по тих народних депутатах або представників інших якихось фракцій, які хочуть розхитати, розламати монобільшість, оскільки Буданову ця монобільшість потрібна. Ну, бо він же ж тепер очолює Офіс президента, і відповідно багато що залежить від того, як буде голосувати значить, коаліція «Слуги народу» в Верховній Раді. Тут сказати складно, чи доклався Буданов, власне, до справи проти Тимошенко. У мене, наприклад, всього є певні сумніви, оскільки, ну, часу було небагато, і взагалі НАБУ і САП – це трошки не ті структури, з якими можна отак, знаєте, комунікувати і просити їх зробити щось на догоду комусь, тим більше, якщо цей хтось новопризначений глава Офісу президента. Ну, як ми знаємо, Єрмак неодноразово намагався домовитися, і в нього нічого не вийшло. До речі, чекають на цьому тижні, ще 2 дні є, що ходять чутки, що Єрмаку таки вручать підозру, хоча його намагаються знайти і зловити, бо навіть були конспірологічні версії, що він по Києву ледь не в швидкій допомозі пересувається, що просто його не могли зловити і доставити туди, куди треба. Але суть не в цьому. Суть в тому, що Буданов навряд чи міг якось вплинути на НАБУ і САП. Тут, скоріше, ці антикорупційні органи самі займалися певними питаннями, але що точно кажуть відомо, і про це говорили окремі представники «Слуг народу», Буданов особисто телефонував певним депутатам для того, щоб забезпечити позитивне голосування у Верховній Раді після того, як спочатку провалили голосування за Шмигаля на посаду міністра енергетики. Тобто якась комунікація вже між Офісом президента і, власне, Верховною Радою, монобільшістю відбувається, і в цій комунікації вже задіяний Буданов, який спілкувався з окремими представниками монобільшості і просив їх правильно проголосувати, взагалі проголосувати, тому що очевидно, що для Зеленського це було важливе голосування в такій критичній ситуації залишитися без міністра енергетики. Ну і враховуючи, що Зеленський саме просував Шмигаля на цю посаду, то для нього це було питання принципове. А для Буданова це був певний тест, який він повинен був пройти для того, щоб показати, що він може з монобільшістю комунікувати і може нормально працювати. Тому це перший такий момент.
Вже очевидно, що рятувати коаліцію будуть в тому числі шляхом включення і Офісу президента в ці процеси. І отут, до речі, у Буданова може бути набагато більше шансів для нормальної комунікації, ніж у Єрмака. Чому? Тому що Єрмак, кажуть, дуже зверхньо поводився з народними депутатами, ігнорував взагалі якісь їхні побажання, думки, якісь їхні, ну, наприклад, там проблеми, про які депутати намагалися главі Офісу президента пояснити. Буданов, ну, за попередньою інформацією, він готовий вислуховувати і в межах своєї компетенції, точніше, тут, до речі, цікаве питання, наскільки в нього широка ця компетенція, якими взагалі питаннями він може зайнятися, але тим не менше, він якби готовий співпрацювати з депутатами, і спілкування, комунікація, вона тепер буде з повагою один до одного, а не так, як Єрмак, який вважав, що той, хто платить, той замовляє музику. Я про платить зараз не просто так кажу, тому що історії про ці гроші, вони ходять давним-давно, і вони ходять якраз з приходом Єрмака на посаду глави Офісу президента. Так що в цьому плані у Буданова є ну, зовсім, скажімо, інша можливість, взагалі є можливість по-іншому цю комунікацію побудувати і, власне, з монобільшістю спілкуватися, не змушуючи їх щось робити або там банально купуючи, тому що це кримінальна справа, а саме шляхом досягнення якихось певних компромісів збирати необхідну кількість голосів. Якщо Буданов ще й почне нормально комунікувати з опозицією, то, в принципі, він може мати достатню кількість голосів під важливі якісь законопроекти, ну, важливі для Зеленського в першу чергу, але для цього треба з депутатами говорити як з народними депутатами, а не абсолютно нівелювати їх статус і вважати їх за якусь обслугу, навіть не за слуг народу, а за, власне, обслугу Офісу президента. Ну і другий момент, як рятують коаліцію, дуже активно ходять чутки, і це підтверджують різні народні депутати, що взагалі-то спроби вирвати певну кількість депутатів всієї коаліції, вони ще з кінця минулого року. Ще тоді ці процеси почалися, і вони були достатньо активні, в тому числі в цих процесах брала участь Юлія Тимошенко. Тут, до речі, багато різних версій називають, чому вона це робить, з власної ініціативи, за домовленістю з Єрмаком, дехто каже, що це може бути навіть домовленість з Росією, але тоді це питання до СБУ, хай вони займуться цією справою, бо це державна зрада. Якщо, ну, очевидно, що Росії вигідний хаос в українському парламенті, але, ну, підігравати Росії – це вже дно, по-іншому тут не скажеш, і це точно повинно бути розслідувано, і якщо будуть якісь докази, то за це треба карати і карати максимально жорстко. Але коли взагалі почалися розмови про те, що хтось кудись хоче виходити, когось хотіли вивести з монобільшості, хтось хотів піти, до речі, сам і відверто достатньо про це говорив, так от ці розмови припинилися після того, як значну кількість народних депутатів запросили на чай до Василя Малюка. Ну, він тоді був ще главою СБУ, і переговорили на Володимирській, <laughs> поспілкувалися.
власне, з цими людьми. Їм пояснили, що зараз не час розхитувати човен, і якщо ви вже є членом монокоаліції, якщо ви є членом монобільшості, то ви повинні їм залишатися до того часу, доки не завершиться війна і не будуть оголошені нові вибори. Це, до речі, те ж саме стосувалося і тих депутатів, які хочуть скласти мандат, таких, до речі, багато, за різними підрахунками, за різними даними, більше 50 осіб, тобто більше 50 народних депутатів, вони хочуть, так би мовити, скласти мандати, і з ними теж провели профілактичні бесіди і пояснили, що ну, це не по-державницьки, це, м'яко кажучи, не сильно правильно, і так робити не можна. Тому от цими підходами, ну давайте так, батогом і пряником. Спочатку був батіг у вигляді певного спілкування з нашими правоохоронними органами, в тому числі зі Службою безпеки України. Додаємо до цього діяльність антикорупційних органів, які ну, просто жорстко намагаються призупинити оці виплати, які там відбуваються, і теж, в принципі, з деякою мірою, так би мовити, стимулюють депутатів більш відповідально себе поводити і голосувати не за гроші, а голосувати тому, що це головна, ну, один з головних їхніх обов'язків, да, це одне з головних їхніх завдань. А з іншого боку, є пряник от у вигляді спроби налагодити нову комунікацію з Банковою. Більше того, коли голосували за бюджет, то там важливу роль відіграв не тільки Давід Арахамія, який збирав ці голоси, але і сам уряд. Тоді урядовці приходили і спілкувалися з депутатами. Мені здається, якщо це буде відбуватися на регулярній основі, тоді і більша підтримка буде у сесійній залі. Але, як показує досвід, в тому числі першого провального голосування за Шмигаля, це не обов'язково буде спрацьовувати так, як цього хочуть, власне, представники, наприклад, Кабінету міністрів. Тому тут треба, мабуть, повертатися до нормальної взаємодії в трикутнику президент, парламент, Кабінет міністрів, ну і сподіватися, що вся система якось буде працювати. Поки це більше схоже на гасіння пожежі, на спроби втримати коаліцію за мінімально можливою кількістю народних депутатів. Я нагадаю, що їх там взагалі 227. Двоє, правда, зайдуть, але там же ще загинув один народний депутат, він мажоритарник, і навіть з природних причин може статися така ситуація, що їх залишиться 225, і коаліція розпадеться. Що робити в такому випадку, поки ніхто не знає, але на Банковій, судячи з усього, взяли курс усіма можливими механізмами, методами, інструментами втримати оцей мінімум, який є. Ну, а під кожне важливе голосування просто ситуативно збирати голоси, домовляючись з сателітними фракціями, домовляючись іноді, можливо, з опозицією, ну, в залежності від того, які питання просто будуть виноситися на розгляд.
Але принципово нічого не міняти і коаліцію принципово не переформатовувати. Принаймні, диспозиція станом на сьогодні така. Ну а ми далі будемо спостерігати і аналізувати, що там буде відбуватися з так званою монобільшістю. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал "Цинічна Політика". І до наступних зустрічей. Слава Україні!